Багато хто в дитинстві гриз нігті, а є й такі, що в дорослому віці не можуть ніяк позбутися цієї поганої звички. А дана звичка може призвести до потрапляння в організм небезпечних бактерій, що живуть під нігтями. Це ми знаємо з дитинства.
Як пише The Daily Mail, про це свідчать результати дослідження Річарда Шера з коледжу Вейл Корнел. Шер виявив під нігтями бактерії сальмонели. Опинившись в ротовій порожнині або шлунково-кишковому тракті, дані патогени спровокують інфекції, діарею і гострі шлункові спазми.
А якщо ж людина, кусаючи нігті, так, це, так старається, що пошкоджує навіть шкірний покрив, бактерії можуть потрапити під шкіру. Тоді підвищується ризик розвитку запалення тканин, що знаходяться навколо нігтя. Іноді спостерігається навіть сильне нагноєння і а, доводиться видаляти гній у лікаря, приймати антибіотики і навіть протигрибкові препарати.
А ось вірус папіломи людини також здатний перебратися з пальців в рот, спровокувавши хвороби ясен і зубів. Крім того, звичка кусати нігті змінює прикус і порушує цілісність зубів. Найчастіше причиною є стрес, з яким і потрібно боротися в першу чергу. Впоратися із шкідливою звичкою допоможуть спеціальні лаки, що володіють таким гірким смаком. Несмачно буде гризти нігті.
А, так, дійсно, тому, друзі, бережіть себе і своє здоров'я. І нехай допоможе вам у цьому наша постійна рубрика «Здорово жити».
Доброго ранку! В ефірі рубрика «Здорово жити». Ми не втомлюємося повторювати, що для красивого і здорового тіла немає нічого кращого, ніж спорт плюс правильне харчування. Проте, як і раніше, залишаються люди, які вірять в примарні ефекти від таких дієт, як яблучна або білкова. Нескладно зрозуміти, чому. Людині завжди хочеться йти найлегшим шляхом, а посидіти на дієти місяць, щоб привести себе у форму і продовжити їсти все, що хочеться – найлегший шлях. Тож сьогодні ми розглянемо дві найпопулярніші дієти, їхні плюси, мінуси і вплив на наш організм. Отже, дієта з одного здорового і правильного продукту – метод. Впродовж декількох днів треба їсти тільки один продукт – грейпфрути, гречка, яблука, або групу продуктів – фрукти, або овочі, або соки. Що обіцяють? Різку втрату ваги, оновлення метаболізму. Це взагалі як? Очищення від токсинів, жирів і інших шкідливих штук, які заважають нам жити. Проблема. Сидячи на дієті лише з одного продукту, ви позбавляєте свій організм багатьох необхідних йому речовин – білків, вуглеводів, жирів, вітамінів і мікроелементів, що навряд чи сподобається вашому організму. Ризики. Після декількох днів такої дієти ваш організм, знемагаючи від сильної втрати калорій, почне переробляти в енергію ваші м'язи. Це не лише уповільнить ваш метаболізм, але й призведе до того, що замість жиру ви втрачатимете свої м'язи. І це ще не говорячи про захворювання травної системи.
Ще одна прекрасна дієта, яку частенько практикують – безвуглеводна. Метод. Увесь раціон складається з білку і малої кількості вуглеводів – до двадцяти грамів. Що обіцяють? Ваш організм втрачатиме багато енергії, переробляючи білок. А оскільки білок вимагає більше часу на переробку, ви довше відчуватимете ситість. Але існує проблема. Сильний недолік вуглеводів зробить вас в'ялими і слабкими. Все через те, що організм черпає енергію з вуглеводів. Також вони є найважливішою частиною в роботі таких органів, як серце і мозок. Недолік вуглеводів змусить ваш організм черпати енергію не лише з підшкірного жиру, але й з м'язів. Ризики? Така дієта негативно позначається на органах. Велика кількість білку перевантажує нирки і печінку, а недолік вуглеводів призводить до крихкості кісток і слабкості. Здавалося б, нічого страшного в цих дієтах немає, але фактично вони можуть дуже сильно нашкодити вашому організму. Тому бажаю вам берегти себе та своє здоров'я. Хай вам щастить!